Мої дорогенькі, вітаю вас на каналі Елеонора Таро 2. Готові сьогодні поборотись з ворогами своїми. Сьогодні у ворогів ваших буде земля під ногами горіти. Чистимо з чорними свічечками, з круточкою точніше. І тут у мене земелька і сіль. Так. Одна гасне. Давайте дивитися, хай всі негативні програми, псування, що таке псування, порча виходять. Так, буква В ось так виходить. Або бумеранг. Подивіться, чітко, ясно. Це не пісочок, мої дорогенькі, це просмажена, прокаленна сіль. Прокаленна, да? Прокаленна. І вона була заговорена на те, що ворог, якщо не покається, то буде маяться. Да? Ворог, якщо не покається, то буде розкалиться, так, до такого ступеня, що буде просто, ну, бачите, тріщить, да? Тріщить. Ми не робимо зла, ми відправляємо бумеранги. Тут чітко показано було бумеранг. Бачите, сидить хтось над яким-то книгою, так? Ну, я бачу, не знаю, що бачите ви, я бачу колдуна чітко, він сидить над книгою. Так, гасне свічка, ну нічого, ми ж з вами боремося, да, зі злом. Будемо далі боротися, будемо запалювати, не будемо вестися на ці мілкі пакосні моменти, що там гасне свічка. Вже розвернувся в другий бік ворог, мабуть, відчув уже якусь, що його хтось щось уже робить у відповідь на його ці злопихання, так, справи такі зловмисні. Ну, хай пожинає тепер врожай своїх того, що він робив вам. Да? З вас чищаємо, ворогу назад повертаємо. Все, що ворог вам бажав, він сам на себе і забрав. Хай буде так, істина. Ну, ви бачите, на комусь із вас, мої дорогенькі, якась чорна порча, чорне псування. Це не просто пристріт, і я навіть знаю, як це працює. На сьогодні притягнулись саме ті, в кого дійсно щось серйозне є. Сьогодні субота, день Сатурна, коли я роблю чистку, але працюватиме буде актуальним на той момент, коли саме ви відкрили. І саме вам Це потрібно. Просто так нічого не буває в нашому світі. Раз ви притягнулися, раз ви відкрили це відео. Дивіться, до речі, його раза по три. 3 це мінімум. 3, 3, 6, 9. 3, 6, 9. Бажано після перегляду прийняти душ, принаймні, можна ванну, очиститись фізично також. Зараз при перегляді просто дивіться на вогонь, уявляєте, як з вас, от як цей віск чорний стікає, так? Оцю сіль заговорену, розкалену ворогів, да, ми тут розкаляли, і їм назад ми відправляємо те, що нам побажали. І хай буде так. Пишіть, до речі, в коментарях, хай буде так. Я помовчу, ви просто дивіться на вогонь, уявляйте, поконцентруйтесь на собі. В тиші навіть чутно, як свічки так і тріскотять, і якби співають. Так, чи вдасться одну від одної запалити? Ні. Гасне. Ну, серйозне щось, ви знаєте, ми тут знімаємо щось дійсно таке, те, що було зроблено, можливо, навіть не за один раз. Бачите, можливо, навіть не за один раз воно і зніметься. А дивіться, кажуть, та горити синім пламенем. Бачите, як горить синім пламенем. Не завжди у вогні свічки є синє полум'я, але зараз є саме синє. І хай горить ворог і його всі злі справи проти вас синім полум'ям. Чому синім? Бо ну, синій – це такий різноплановий колір, звісно ж, можна загуглити, що символізує взагалі синій колір. Багато що, але в магічному плані саме багато і демонічних Сутностей також окрашені саме в цей колір, не в чорний навіть, а в синій. Да? Згадайте, там і русалки, і всілякі, ну, демонів багато також саме синього кольору. А що бажали? Тут показано і пару, тобто на стосунки хтось портив, псував. Ну, щоб ругалися дві людини, причому, щоб на сварки тут показано вже таких людей не молодих, ну, вже таких зрілих, знаєте, 55-60 плюс, так? А саме такий вплив, щоб не зійшлися на молоду доволі пару, ось начебто хотів робити пропозицію, хотів одружитися, але щось, якийсь вплив був на дівчину, на жінку. Тут бачу жіночого полу. Причому такий вплив, як немов би відділяють верхню частину від нижньої. Ну це жахливо, ви знаєте, що тут малось на увазі, важко навіть уявити, які фантазії у людей, що тут, як воно можна отак розділити, да, верхню частину від нижньої, тобто що, ну, у всіх по-різному це може відігратися, розумієте, але це щось дійсно страшне. Так, свічечки будуть догоряти. Я не знаю, можливо, навіть вони хай у фользі. Ну, так відбивається краще оцей магічний вплив, який був. Да? Все це буде потім утилізовано. Тут в нас на споді земля, зверху в нас сіль оця розкаленна, як я й казала. І зараз ще один момент, я відео зупиню, свічка продовжує горіти, але я дещо один елемент іще, не те, що забула, я його підготувала, але треба його сюди піднести ближче. У мене тут працює також атам робочий. Той, що ми відсікаємо ворога від вас, відсікаємо разом із його справами, відсікаємо. Тут також чарівна ручка, як символ того, що ми дістанемо будь-якого ворога свого, щоб розібратися з тим, що він робив або робить.
А елемент це той, що тут, я не лише його вже ближче піднесла, а вже й зробила те, що не на камеру повинно робитися, захисне коло з певними словами. Тобто маг захищає, щоб не вирвався той ворог, якого ми тут якби маємо закрити його разом з його справами і відправити йому бумерангом. Тобто догоряють тут свічечки, ми підождемо, щоб прогоріли. Так, я, мабуть, трошки скорочу відео. Ну, або дивіться, або дивіться. Я хочу ще червону свічечку запечатати, щоб це підсилити червоною свічечкою, воно тоді краще буде запечатається, щоб уже не вирвався звідти. Хай пожинає свої справи сам собі той ворог, так? Так. Спеціально включила вам, щоб показати, дивіться, навіть фольга загорілася. Це не так, то просто фу, і запах такий, знаєте, пішов прямо. Все, свічки допрацювали. Ось вони прогоряють. Більш не буде впливати ворог зі своїми справами негативними на вас. Який то стук, чуєте, з'явився. Це, ну, вам нічого не нагадує, коли когось закрили, заколотили, і він стукає в кришку, да? З-під низу. Це як це дивно чи страшно не звучить, але це дуже схоже на це. І зверху ще ми запечатаємо, як я і казала. Угу. Давайте. Цю вже свічку не обов'язково до кінця. Тут головне сам момент такий, як, знаєте, як раніше ото сургутну печатку таку, да, ставили, щоб на листи, на листа запечатували, да, печаткою такою. І запечатаємо, щоб не мог, не міг, не могла, хто там, будь-якого, якоїсь статі, да, ворог може бути. Можливо, якщо під лярвою ворог, то, можливо, це і не він, і не вона, а воно. Нечто. Ну, українською це як дещо, да?
Дехто, дещо. Так, запечатали ми. І чомусь ще хочеться продіагностувати на таро, як пройшов цей ритуал. Хоч я вже бачу, що досить вдало. Все вийшло так, як я планувала, да? Пишіть, як ви відчуваєте, чи якесь полегшення, легкість в тілі, на душі. Тут більш за все, так як ми працюємо з енергією, більш за все, звісно ж, емоціональне розвантаження, знімається якийсь тягар з душі, якась важкість або упадок сил. Але і на фізику також це все впливає. Оцей емоційний стан, психоемоційний, да? Він впливає ж і на психіку, так, ой, на фізичний стан також. Тобто щось, ну, можливо, буває сразу ж після ритуалу може бути якесь і трішки голова поболіти, якесь легке запаморочення або ну, щось може заболіти, але це тимчасово, воно потім зникає, уходить. Уходить, щоб вже воно як знімається, знаєте. Ви ще після ритуалу перегляду рази три треба подивитись, можете піти і прийняти душ. Дуже бажано, дуже показано. Ось дивіться, горить. Ну, що тут горить? Да, ми вже запечатуємо, воно горить. Ой, і стріляє. Не так то просто тут. Угу. Супротив чинить, ви бачите. Угу. Чинить супротив. Чорний, чорний дим іде. Чорний дим. Знаєте, в когось може бути рикошет якийсь. Ми бумеранг відправляємо того, що було зроблено. Рикошети також може. Тож будьте обачні, будьте обережні. Тут в когось, бачите, як діагностична у нас ця свічка червона. Ну, тут про що? Та про те, що тут Мабуть, буду я її загашувати. Вона не хоче загашувати. Угу. Водичку треба на цей випадок мати. Бо тут воно так, не так то просто. В общем, супротив чинив цей ворог, але ми все його запечатаємо і якби утилізуємо, і буде він пожинати те, що він нам бажав. Тож, зараз ще візьму колоду, протрактую, що та як у нас вийшло. Дорогенькі, взяла дві колоди, одна «Сила природи», друга «Слава Україні». А чомусь так відчула, що ми маємо подивитись на обох, на обох. Можливо, це пов'язано як-то з подіями в Україні. Бо про ворогів же ж, да, ми відправляли бумеранги ворогам нашим, да, нашим ворогам відправили бумеранги. Так, ось підказка нам, дивіться. Ну, король чаш, король чаш, дивіться, що ця людина робить. Ця людина з караваєм зустрічає тих гостей, які дійсно прохані гості. Знаєте, як то є. Не прохані гості, а є прохані. Ця людина зустрічає. Можливо, це навіть святкування саме перемоги нашої. Все можливо, да? І що на споді? І на споді король, король жезлів. Ну, я вам скажу, ми лише підсилюємось. Ми всі українці, мається на увазі. І, звісно ж, це все прямо пропорційно, як підсилюємось ми, так знесилюються наші вороги. І так є, і так буде, і істина. Так, давайте дивитись, як пройшла у нас ця чистка, відливка і бумеранг ворогам. Так, четвірка чаш. Це в нас що? Щось закінчується, щось те, що їм не понравиться однозначно. Да? Однозначно. А чому? Тому що, дивіться, королева пентаклів. І це, звісно, що, дивіться на одяг, вбрання цієї щирої україночки, це, звісно ж, Україна. І це ми, якщо дивляться дівчата, да, бо чоловіки вже показали уособлення короля, там, якщо не помиляюсь, кубків і короля жезлів, це дієві, емоційні. Ну і High Priestess, мої дорогенькі відьмачки, хто дивиться, колеги, екстрасенси. Ну, сюди ж можна віднести і психологів, і, ну, в общем, да, тарологи, всі, хто мене дивляться, я вас вітаю, ви найвищої якості жінка, ну, як і імператриця, звісно ж, імператриця в своїй іпостасі, верховна жриця – це інтуїтивна, в деяких моментах прихована жінка, вона діє, вона дуже дієва, але приховано, і це саме найнебезпечніше. Тобто це вийшли ми, да, дівчата, ті, що магічать, і що ми можемо, десятка пентаклів, ми можемо все, тут говорять нам карти, що ми можемо все. Десятка пентаклів – це найбільший розквіт, найбільша потужність, да, це опис наших дій. Тут ми вийшли, наш сигніфікатор, і те, що ми маємо, те, що ми можемо, те, що ми творимо. Тобто ми цим ритуалом зробили собі, навіть тут не показують, що ми якийсь там бумеранг відправили, але він є, він буде, він вже в дії. А показують, що ми собі добро зробили. Да? Ми собі зробили добро, ми оцю боротьбу наших воїнів також, дивіться, як оснащаємо, дивіться, скільки знаряддя бойового, да, того, за допомогою якого ми боремось. Та у нас пажики, даже <laughs> дивіться, які це. Можна сказати, що це просто пажик незрілий. Подивіться, Іван Піддубний, да? Це найсильніша в світі людина. Хочеться сказати, на кого ви напали? Найсильніша нація в світі, Україна. І що ви хотіли кому довести? Це історія, і це ви хотіли його ім'я вкрасти, ви ним маніпулювали, ви доводили його до крайнього обнищання, коли він був уже людиною похилого віку. Але історія і Україна його пам'ятає саме таким. Іван Піддубний найсильніший людина в світі. Ну, роки зараз не згадаю, але це можна загуглити, подивитися. І ось таким ми його пам'ятаємо. І це говорить, що Україна і українці найпотужніші. Так, до чого тут це ви скажете? Ну, дивляться і чоловіки також. Тобто силу ми придбали зараз, обнулили ворогів, та? Обнулили ворогів. Силу ворогів ми обнулили.
Притягнули енергіями повернення наших, дивіться, лелеки повертаються, повертаються наші люди. Люди, українці, ті, хто в полоні також був, і цивільні, і військові. Далі, розвиток, да? Розвиток по справедливості, judgment, да? І тут хто в нас? Борис Джонсон, да? Джонсонюк, як ми його нарікли. Розвиток емоцій, вже ми захищені. І король мечів. Хто це? Так, той, хто хотів з нами боротись. Дальше. Там у нас був 20-й старший аркан, да, Верховний суд. Ось Justice, да? Хоча тут 11-й старший аркан буває, що сила, а тут Justice, справедливість. Справедливість і король, королева жезлів. Подивіться, як вони тут підходять, да? Ну, тут як пара, але ж це про Україну і маг тут хто? Той, хто править, да, на сьогодні Україною. Ну, маг, він говорить, я можу все, як би там, і що, і що. Ну, ми дивимось результат нашого. Давайте подитожимо вже, що ми для себе зробили хороше. Дев'ятка жезлів. Захист зробили собі від ворогів. Ну і ось, мабуть, на цю я закінчу, на цій колоді, да? Туз пентаклів, великі шанси. І це про все. Ми зробили собі великі шанси. Так, зараз поки складу, я відключу і візьму іншу колоду ще. Я беру, щоб підсилити просто цей ще ритуал, от, щоб він мав більшу ще силу, бо він потужний. Королева жезлів, дівчата, сонце. Дивіться, такі карти на споді і на дні колоди, що уже самі по собі говорять, ми висвітлили шлях свій. Чиститись потрібно часто, часто, так, в мене кіт трішки там. Три карти буквально, щоб підсилити іще силами природи дію цього ритуалу для нас і вплив на ворогів. Туз мечів. Ми щось кардинально вирішили для себе і для ворогів. Да? А ну, для себе що ми вирішили?
Трійка жезлів, розвиток, відкрили шляхи, да? На одному стоїмо ми, три шляхи нам, з одного ми шляху перейшли, на три нам відкриті. Для ворогів, що ми запустили. Ну все, дев'ятка мечів. Я ж, ви бачили, тасувала. Дев'ятка мечів. Буде плакати ваш ворог, буде страждати так, як страждав ви. От рівно настільки, наскільки він заставив вас страждати, настільки постраждає ваш ворог або вороги, в кого це не один. Хай буде так істина. Пишіть, підтверджуйте це в коментарях. Хай буде так істина. І до скорих нових зустрічей на каналі Елеонора Таро 2. В знак подяки поставте лайк цьому відео. Підпишіться на канал, хто не підписаний, натискайте на дзвоник, обравши у стрічці «Усі», щоб приходили сповіщення про нові відео. Я вас люблю, обіймаю. Слава Україні! Переможемо! До нових зустрічей!